Виробляємо здатність не ламатися. У Чернівцях презентували результати діяльності Центру життєстійкості, який покликаний допомогти жителям громади в умовах постійного стресу під час війни, віднайти способи залишитися ментально стабільними та здатними протистояти вкрай складним життєвим обставинам. Детальніше розповідаємо далі.
Повномасштабна війна ввірвалася у життя кожного українця та змусила нас зіткнутися з реаліями, в яких дуже складно підтримувати свій психологічний стан. Щоденне протистояння ворогу на полі бою, втрата рідних, життя у постійних обстрілах та повітряних тривогах ставлять наше ментальне здоров'я у надзвичайно важкі умови. Саме тому, аби наші громадяни навчилися опиратися стресу, а також отримали дієві способи, як стати гнучким, а не зламатися в умовах війни, в Україні діють центри життєстійкості як складова програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської. Чернівецька громада долучилася до проєкту місяць тому, а реалізовує його благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії.
Мета – це відновлення емоційного здоров'я, підтримка психічного здоров'я, називається таке слово ментального, так? Це підтримка, допомога і, можливо, в деяких випадках корекція, в деяких випадках просто діагностика. Це мета – це надати можливість людині самій вчитися цих технік, розумієте, не просто піти скористатися, так, я йду до лікаря, він мене полікував, далі я знов собі хворію. А тобто навчитися цих технік і самостійно потім без допомоги психолога, без допомоги соціального працівника, психотерапевта виходити із таких стресових ситуацій.
У центрі життєстійкості надають широкий спектр соціальних послуг.
Індивідуальна консультація, консультації психолога, індивідуальні, сімейні, групові, психотерапевта, арт-терапевта, групові заходи. Тобто можна, ми проводимо заходи як і для вразливих категорій, наприклад, населення, так і для трудових колективів. І, наприклад, до нас звертаються люди, представники організації, установи, і насамперед ми приходимо і проводимо психологічні тренінги, тренінги відновлення емоційного здоров'я, стресостійкості, вміння управляти емоціями своїми.
На сьогоднішній день взагалі психологи, соціальні працівники є дуже важливими. Адже якщо у нас колись це було нетрадиційно звернутися або якось ми відносилися зовсім по-іншому, то сьогодні ми бачимо, що нам потрібна така підтримка, і дуже добре, що держава виділяє кошти і саме цей напрямок робить пріоритетним.
Цей місяць був насичений значною кількістю організованих Центром життєстійкості заходів. Зокрема, провели дев'яносто шість групових занять, спрямованих на підтримку ментального здоров'я. Окрім того, надали сто шістдесят дев'ять індивідуальних консультацій та охопили у Чернівцях п'ятнадцять локацій. Загалом допомогу отримали близько чотирьохсот жителів громади.
Прикладом може бути турбота, так?
де ми проводимо і для підопічних, і для працівників. Наприклад, «Місто добра», благодійний фонд «Місто добра». Ми проводимо тренінги психологічні і для працівників фонду, і для підопічних фонду. Тому, можливо, це було б і цікаво для представників бізнесу, так, тому що цікавим є і особливістю є цього проекту то, що цільова аудиторія – населення міста Чернівців, тобто всі, всі категорії, які можуть сприймати, слухати, приймати допомогу, які мають таке бажання, вони можуть скористатися послугами цього центру.
У Чернівецькій громаді проєкт діятиме до кінця листопада. У планах продовжувати його реалізовувати, зважаючи на великий відгук мешканців. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.